Ми їхали з зведеним загоном в місто Херсон. Якраз після того, як його визволили, здається, пройшло 2 дні. Хмельницький – це перший підрозділ, який заїхав в місто Херсон з ДСНС. Ми їхали без проблискових маячків, без фар включених. Так заїжджали. Основна наша задача була, завдання було розбір конструкції, рятування людей, допомога населенню. Був прильот, мінометний обстріл житлового будинку. Ми туди приїхали, дивимося, горить квартира. Ми розбилися по групах, почали евакуйовувати. Опустив ліхтарик і, виходить, я його піднімаю, дивлюся, а біля мене від міномета, виходить, снаряд від міномета, чуть не став на нього. Просто ще один крок, я би міг на нього стати. Мені подобається ця професія. Я вважаю, що я правильно її вибрав.